Привіт! Тема сьогоднішньої лекції – цикл. Цикли в програмуванні відіграють велику роль, вони є дуже простими для розуміння і для застосування. Цикли створюються для повторення деяких дій. Кількість цих повторень визначається логічною умовою. Якщо логічна умова рівна true, то дія буде виконуватися. Давайте для наглядності розглянемо, які цикли є в C++ і їх особливості в застосуванні. Цикл for містить в собі дії, які виконуються до початку циклу. Як правило, тут ініціалізується змінна ітератор для циклу. Наприклад, ми в ньому будемо створювати змінну і присвоїмо їй початкове значення 0. Далі через крапку з комою йде логічна умова. Поки умова виконується, цикл буде повторюватись. В логічну умову ми напишемо, що наша змінна буде менше від 10. Таким чином, поки змінна менше ніж 10, цикл повторюється. Як тільки змінна стане 10 або більше, виконання програми переходить до наступного оператора, що йде за циклом. Отже, тепер залишилися лише дії, що виконуються в кінці ітерації циклу. Як правило, тут виконується зміна значення змінної ітератора. Якщо хтось не знає, що таке ітерація, то нагадую, що це одне повторення циклу. Тепер залишилось написати операцію для цього циклу. Поки що це буде лише виведення значення літератора на екран і перехід на новий рядок. Компілюємо та запускаємо програму. В нас на екрані вивелось 10 значень від 0 до 9. В нас не повинно буде вивестись число 10 на екран, так як в умові ми чітко вказали, що строго менше від 10 значення і. Коли я показував, що цикл складається із ключового слова параметрів та операцій, то під словом операція я мав на увазі не обов'язково тільки одна операція. Замість операції можна встановити туди блок і виконувати декілька операцій відразу, що зазвичай так і робиться. Давайте нашу операцію виводу на екран помістимо в блок і знову закомпілюємо програму. Як ми бачимо, нічого не змінилось, тому цей спосіб повністю працює. Розглянемо тепер цикл while. Ми зробимо так, щоб наша програма працювала так само, як і з циклом for. Отже, в параметрі циклу є лише логічна умова, тому якщо нам потрібно ініціалізувати якісь дані, то це необхідно робити до початку циклу. Спочатку ми оголошуємо та ініціалізуємо змінну і нулем. А тепер пишемо while і запускаємо логічну умову і менше 10. Тепер відкриваємо блок і пишемо операцію виводу на екран. Тепер в кінці блоку ми змінюємо змінну і, прописуємо її інкремент для того, щоб кожну ітерацію у нас змінна збільшувалася. Все, наш цикл while має працювати так, як for. Давайте закомпілюємо та запустимо. Як ми бачимо, на екрані в нас все так само, як і в випадку з циклом for. Але використання такого циклу для таких цілей є трохи некоректним з точки зору читання коду, тому там, де необхідно повторювати визначену кількість дій, то краще використовувати цикл for. Коли ж у нас кількість повторень не визначена, а й може виконуватися, поки не настане якась подія, наприклад, заповнення буферу, чи поки подія виконується, наприклад, прапорець, тобто змінна логічного типу, а не змінилась на протилежне значення. В таких випадках краще використовувати цикл while.
чи do while, про який ми зараз поговоримо. Цикл do while такий самий, як і while, але відмінність полягає в тому, що перевірка логічної умови виконується не перед виконанням ітерації, а в кінці ітерації. Давайте змінимо попередній код під цей цикл і запустимо його. На екрані виводиться все те саме, що і в попередніх програмах, але сутність цього циклу не розкрита. Напишемо трішечки інший код з участю всіх трьох циклів. Тепер запускаємо програму. В нас так само виводиться по 10 рядків з назвою циклу та цифрою. А тепер змінимо цей код там, де у нас присвоюється змінній і число 0. Тепер нехай присвоїмо число 100. Як ми бачимо, на екрані є всього лише один рядок, це do while 100. Тепер трішечки детальніше, чому так. Ми вказали, що ініціалізуємо змінну і числом 100. Цикл for перед виконанням операції перевірив, чи він число і менше від 10. Як виявилось, що ні. Тож цикл не виконувався, і програма перейшла до циклу while, де так само перевірялася умова і ітерація не виконувалася. А коли програма перейшла до циклу do while, то вона спочатку виконала операцію, а лише потім перевірила, чи і менше від 10. Умова не спрацювала і програма завершила своє виконання, тому на екрані є лише один рядок з текстом do while 100. Отже, як можна легко зрозуміти з прикладу, що цикл do while необхідно використовувати там, де треба виконання операції хоча б один раз. Це дуже часто робиться при вводі даних. Ми спочатку вводимо якісь символи, програма аналізує, і якщо умови виконуються, продовжуємо так само зчитувати значення, як робила це перший раз. Давайте тепер розглянемо вічні цикли.
Для for ми залишаємо пусті значення та два рази пишемо крапка з комою. Для while та do while ми в логічну умову пишемо будь-яке не нульове значення. Приклад створення вічного циклу: ми в дужки пишемо лише два рази крапку з комою. І коли ми запустимо, ми дуже багато разів виводимо на екран цифру 0. Після запуску програми ми бачимо, що в нас постійно пишуться нулі. Можливо, на відео не видно, як знизу мерехтить текст, але коли ви зробите у себе на комп'ютері, то точно такий ефект побачите. Закриваємо програму самі, тому що вона ніколи не завершить своє виконання. Ми обговорили цикли, як вони створюються, їх особливості. Та є ще два ключових слова, які працювали з циклами. Це continue та break. Слово break ми вже зустрічали в конструкції switch. І суть його ж та сама. Коли виконання програми доходить до слова break, програма ж відразу перериває виконання ітерації циклу і виконує наступну операцію після циклу. Наприклад, візьмемо код з циклом for та додамо умову всередині циклу. Якщо в нас і рівне 6, то ми негайно завершимо виконання циклу. Запускаємо на виконання і бачимо, що число 6 не вивелось на екран, так як ми перевірили умову, чи і рівне 6, і після чого завершили виконання циклу. Тепер перейдемо до слова continue. Це слово застосовується для того, щоб завершити виконання ітерації, не циклу, а лише операції. І після чого почне заново ітерацію. У випадку з циклом for виконуються дії, що виконуються після завершення ітерації. В нашому випадку це інкремент зміни і. А в інших циклах просто почнеться заново виконання ітерації. Давайте тепер, коли в нас і рівне 6, ми припустимо виконання ітерації, для цього слова break змінимо на continue. Тепер на екран вивелось 9 рядків з числами, окрім одного з числом 6, так як виконалась умова і ми пропустили одну ітерацію. Давайте підведемо підсумки уроку. В C++ є три види циклів: for, while, do while. Всі ці цикли можна взаємозаміняти між собою, але бажано використовувати цикл for для ітерації з визначеною кількістю ітерацій, або коли необхідна ітерація даних чи виконання деяких операцій після кожної ітерації. В усіх випадках інших бажано використовувати цикл while. Цикл do while використовується тільки тоді, коли вам необхідна гарантія, щоб виконалась хоча б одна ітерація. А в усіх інших випадках його бажано не використовувати. Ці вказівки щодо використання вони існують тільки для полегшення читаємості коду, і щоб інші програмісти, які читають ваш код, могли чітко розуміти, що ви робите в циклі. Також для циклів застосовуються такі слова, як break та continue. Break використовується для завершення виконання циклу, continue для завершення пропуску поточної ітерації. До нових зустрічей. До побачення!